У кабінет до директора заводу вривається розлючена дружина головного інженера і каже: «Доки ви будете покривати у всьому мого чоловіка? Всім відомо, що він бабій та п'яниця. Мало того, вчора він прийшов додому взагалі у жіночих трусах», і жбурнула труси на стіл. Директор їй каже: «Так, заспокойтеся, мені зараз ніколи, але я завтра розберуся і вживу заходів. А ви йдіть, зараз до мене делегація приїде». А труси зі столу засунув собі в кишеню штанів. Наступного ранку дружина директора почала гладити його штани, знайшла труси і кричить чоловікові: «Петро, коли закінчаться твої безглузді жарти? Я вже 2 дні шукаю свої труси, а вони в тебе у кишені». Після проведеної разом ночі вона каже йому: «Ай, не забудь про мене». Та яке там забудь? Я тебе ще й запам'ятати не встиг. 18 століття, Англія, маєток багатої вдови пані Браун. Пролунав стукіт у двері, відкрила слуга. На порозі стоїть багато вдягнена жінка середніх років. «Пані, ви хто й до кого?» – питає прислуга. «Я місіс Хулія», – відповіла жінка. «Прийшла в гості до своєї подруги дитинства, пані Браун». «Так, проходьте, сідайте, зараз я про вас повідомлю». Прислуга попрямувала до кімнати пані Браун і постукала у двері. «Отак, увійдіть», – долинуло з протилежного боку. Прислуга благочесно сказала: «А пані, хулі я прийшла?» «А звідки я знаю, хулі ти прийшла?» Олена, Богдан обманом мене схилив до траходрому. І як саме, Марійко? А він сказав мені, що сподобається. Дикий захід, два ковбоя сидять у салуні. У квартирку влітає зелений кінь, приземляється біля стійки і вимагає у стовпілого бармена склянку віскі та солоний огірок. Ну, бармен подає, кінь перекидає склянку, закушує огірком, розплачується і таким же манером назад. Ковбої дивляться один на одного, і нарешті один видавлює: Біллі, ти колись бачив, щоб віскі закушували огірками?